Всім вітання! Зараз ми з вами виготовимо різдвяного павука, але для того, щоб його виготовити, треба спочатку заготовити достатню кількість складових елементів. Ось. Для того, щоб виготовити традиційного українського павука як прикрасу, використовували солому. Зазвичай це була або пшениця, ну, краще, коли бралося жито. Тобто ще з літа заготовляли, сушили, різали вже тоді, коли безпосередньо виготовляли павука прикрасу. Так? А сам павук символізує всесвіт, гармонію, достаток, а саме головне, він є оберегом оселі. Так як він виготовлявся в основному з октаедрів, так, то октаедр має вісім площин, але дванадцять ребер, так, тобто дванадцять місяців, і вірували люди в такий спосіб, що на дванадцять місяців даний оберег працював як такий, який оберігав оселю від чогось злого. Зазвичай виготовляли напередодні Різдва, сідали всією родиною, інколи бралися до роботи молодь, інколи дорослі жінки в основному, так? Але це була сімейна така традиція. На кожен рік виготовляли, на кожне Різдво виготовляли нового павука. Таким чином, і таким чином була задіяна вся родина в приготуванні до певних свят. На сьогоднішній день, коли ми хочемо щось виготовити, ми йдемо в магазин і купуємо матеріал, той, який нам потрібен для роботи. Так? Тобто придбав я ось отакий набір. Тут велика кількість трубочок. Звичайно, це не із соломи, це пластикові трубочки.
І в такий самий спосіб, не дуже мудрий, я виконую в даному випадку обрізочку, готую матеріали, деталі до роботи. Так як у мене трубочки з отаким вигином, так я його відрізаю, можливо, десь воно буде використане. І звідсіля я взяв розмір, довжину ребер октаедра. Так, і звідсіля я теж відрізаю одну. Значить, нам їх таких трубочок малесеньких треба дванадцять штук. Як ви помітили, я зробив, ага, бачите, не підходить. Трішки заводське зроблено, змістилося в бік. Як ви помітили, для цієї своєї власної діяльності я зробив пристосування, воно дає мені можливість швиденько нарізати. Ніж, який є канцелярським, він має товщину різу дуже-дуже тонку, і він постійно гострий. Якщо його, якщо частинка передня затупилася, ми можемо його таким чином заховати, взяти пласкогубці пасатижі і легенько відламується. І знову у нас він далі йде гострий. Ну, звичайно, можна використовувати ножиці, але тоді пристосування дане не підійде, хоча, можливо, для розмітки і підійде. Умова для виготовлення октаедру це така, що ребра повинні бути міліметр в міліметр, тобто в них повинна бути довжина обов'язково вивірена. Тоді будуть октаедри красивими, ошатними. Оцю рамочку, дивіться, ось оцю. Ви, мабуть, здогадалися, для чого я її зробив. Для того, що коли я відрізаю, то Частинка, яку я ріжу, вона підлітає догори. Логічно, мабуть, було б іще тут перекрити. Ну, я думав, що цього достатньо, але одна вже вилетіла і інша так же само може вилетіти. Відповідно, оцю частинку, яку я не закрив, мабуть, все ж таки варто було б теж закрити. Ось, бачите, вилітає. дванадцять раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. Так. У мене буде один октаедр великий, центральна фігурка, і п'ять буде маленьких. Тобто нарізати я повинен якусь певну кількість соломки для того, щоб отак мій виріб все ж таки відбувся. Під час виготовлення, якщо прибрати усе сакральне, залишити тільки процес виготовлення, так, то людина, дитина, хто б то це не був би, працює над певними операціями. В даному випадку розмітка, так, виготовлення пристосування. Це необхідно продумати, необхідно зібрати, інколи навіть виготовити деталі. Якщо в моєму випадку я взяв готові деталі, зібрав їх докупи, так, то інколи, можливо, треба буде пристосування зробити з нуля, придумати, в який спосіб його зробити краще. Одне єдине, що оця частинка, до якої ніж ріже, він повинен бути, чи вона повинна бути м'якою, щоб ніж, чи то канцелярський, чи то інший, не затуплювався. Що ж, який же закладений символізм? Яке значення у самого різдвяного павука? За повір'ям, павук забирає Негатив очищує простір і приносить добробут та мир. Говориться також про символи космосу. Так? Ну, сама геометрична форма або ж фігура октаедр, ромб являється прообразом космічного порядку та світобудови. Це теж враховувалося. Якщо говорити про зв'язок з божественним, легенда розповідає, що павук сплів павутину, яка врятувала святу родину від воїнів Ірода. Ви зрозуміли, в який спосіб павутиною вхід в... Так, тут ми різати не будемо, бачите, не підходить. Буває таке. Ну і так як павук сам по собі вважається працелюбним створінням, так, то теж вважалося, що якщо у вас такий оберіг знаходиться, сакральний оберіг знаходиться в домівці, то ваша родина буде працелюбною. Як ви побачили, процес підготовки заготівлі деталей теж займає достатньо багато часу. Відповідно, якщо хтось планує виготовляти павука, так, попередньо треба сісти буде і підготовити для роботи певну кількість, а це я для виготовлення одного октаедра це повинно бути дванадцять таких деталей. Так, є.
Після того, коли ви їх виготовите, вам треба перевірити, щоб вони всі були однакової довжини. До речі, місце в хаті було теж для павука відведено. Вішали не дехто захотів, підвішували над столом, над колискою або в червоному кутку. Червоний куток – це там, де висіли ікони. Інколи у людей були, так теж не підходить, іконостаси навіть вдома. Теж вішали обереги до оберегів. Ну, так як у нас сучасність, то це є популярним об'єктом для майстер-класів, що допомагають відроджувати українські традиції. Зазвичай це є дуже цікаве і захоплююче дійство, але головне, що до нього треба підійти з бажанням і з любов'ю. Власне кажучи, як до виконання любої, любого виду діяльності. Так, заготовив я раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте на всяк випадок ще довгих заготовлю, а потім будемо дивитися. Попередньо, ви зрозуміли, попередньо я роблю заготовочки. Це в нас буде в даній частинці нашої з вами діяльності. Так? Ось. Якщо, ну давайте спробуємо. Якщо різати ножицями, то треба десь, ну, бачите, відрізалось без проблем, але відлітає, знову ж таки, треба десь напрямок фіксувати для того, щоб потім не ходити, не шукати. Так, є. Ну, дивіться, заготовки я зробив, вистачить, не вистачить, по ходу нашої діяльності ми їх добавимо. Так, і, власне кажучи, на цьому, щоб не були відеоролики довгими, я вам дякую, що ви переглянули, ви зрозуміли, як можна заготовити, використовуючи пластикові трубочки, заготовки для виготовлення павука. Я вам на цьому дякую. Переходимо до наступної частини, в якій ми з вами будемо виготовляти безпосередньо самого павука. На все добре.
Підписуємося, слідкуємо, все буде.